Брати і сестри, сідайте, будь ласка. Дякуємо прославленню, що вели нас. І сьогодні, друзі, я хотів би говорити на тему вибір і передвизначення. Це доволі непроста тема. Багато з приводу цього багато думок, наскільки наш вибір, на нього можна впливати і тому подібні речі. Але, знаєте, сьогодні я хотів би обговорити наше відношення до цього, наше відношення і наше бачення вибору і передвизначення. Чому? Тому що я помітив такий елемент, що інколи віруючі люди, як ми можемо займати певну крайність. І в цій тематиці є певні крайнощі. Знаєте, будучи людьми в світі, ми звикли, напевно, там, хто, хто прийшов, хто невіруючих батьків, напевно, ви так не звикли. Але в світі люди роблять, і в них і причинно-наслідковий процес. Я зробив, я маю. Я помилився, я маю. Є коло мого впливу, я на нього впливаю, що я не можу осягнути, то вже все. Але приходячи до Бога, ми, як віруючі люди, ми розуміємо, що не все в нашій волі, і при цьому є певні крайнощі. Є перша крайність – це е, бути пасивним, бо у Бога все вирішено. Тобто всю відповідальність разом з нашим вибором і з речима, які Бог нам довірив, передавати назад до Бога. І друга крайність – це бути рішучим, не шукаючи Божої волі. Тобто бути як в світі, робити, і, а там Бог скерує. Я, я чув прибічників цього, цієї крайності, кажуть, якщо Бог захоче, Бог мені скаже, а я, я буду робити своє. І знаєте, це певні крайності цієї істини. І насправді є певний синтез в цих, в цих речах. І якщо ми подивимося е, в Біблію по певним чином, якщо ми звернемо увагу на цю тему, Бог наділив нас правом вибору. Ми не тварини, які керовані інстинктами. Ми свідомо вибираємо. І знаєте, в саду Едемському дерево пізнання добра і зла було виявом любові і поваги Бога до нас. Він рахувався з нашим вибором. І він хотів, щоб наші відносини були добровільні.
Другий момент. Наш вибір, він є обмежений. Є речі, які ми впливаємо, є речі, які ми обмежено вибираємо. Бог каже, що по суверенній волі Він так зробив, що є пекло і є рай. І ми вибираємо між цих двох. Немає, як би ми не хотіли, як би ми не любили, любили божественну комедію, нема чистилища. Ми не бачимо цього в Писанні. Так? І наш вибір, інколи Бог дає, дає наш, нам вибір, опції, і ми вибираємо. І третій момент. В нашому житті має бути синтез нашого вибору і Божого передвизначення. Ми маємо е, мати в цьому баланс. І це дуже важливо. Я хочу навести приклади такого <clears throat> синтезу. І перший елемент – це Марія, це перша історія. Е, Боже передвизначення було в тому, що Месія буде з роду Давидового. Чи був вибір у Марії? Можливо, ну, ангелу важко відмовляти, але теоретично вона ж могла це зробити. Ангел міг, вона могла сказати, я, вибач, не буду, я в цій історії не приймаю участь. В неї був вибір. Наприклад, у Йосипа була ситуація складніша. Він, йому не являвся ангел. Він не казав, але він йому явився в той момент, коли рішення вже прийнято. І він міг Марії сказати, Марія, чудова історія, гарно придумала, Бог, Дух Святий, ну, слухай, так гріхи свої можна класно виправдовувати, давай ми зараз підемо і народу розкажемо, і хай вони розсудять нас. Тобто він їх, їм міг видати і сказати, в неї дитина, не від мене, я тут не при чому. Але що він зробив? Він її відпустив. І це була ознака того, що він її любив. І як тільки він це вирішив, Дух Святий, ангел приходить і каже, все добре, це мій план. Тобто в нього було теж випробування, але він міг поступити по-іншому і не бути частиною цього плану. І бачите, звичайно, Божий план враховує помилки людей. При цьому ми з вами вибираємо, чи ми будемо частиною цього плану, чи ні. Інший, інша історія про Естер. Якщо е, ви не в курсі, історія про те, що єврейський народ був частиною Персидської імперії, якою керував Артаксеркс, і був у Артаксеркса князь Гаман, і він хитрістю випросив імператора знищити весь єврейський народ. Естер, будучи тоді принцесою, вона, в неї був вибір, що робити, як реагувати на цю даність. І що відбувається? Це, це Мардохей, її дядько, він їй говорить.
твого батька загинуть. І хто знає, може те становище, яке ти зараз посідаєш в царстві, надано тобі було саме заради цієї години. Це був її вибір, там, та, приймати участь в цьому, умовно, конкурсі краси, та, то вона могла десь ховатися, бігти, тому подібне. Але Мардохей каже, можливо, те становище не просто так, в якому ти знаходишся. І що говорить вона? Вона відповідає, і сказала Естер е, відповісти Мардохеєві: «Іди, збери всіх юдеїв, що знаходяться в Сузах, і постіть за мене. Не їжте й не пийте три дні, ніч та день. Також я та дівчата мої будемо постити так, і так прийду до царя, хоч це не було за законом, не буде за законом, а якщо загину, то загину». І зверніть увагу, її реакція, вона говорить, що з однієї сторони вона просить Божого керівництва, вона каже, нам потрібно поститися. І потім я звершу дію. Вона не говор... ну, вона, вона розуміла, що це, напевно, той шлях, яким вона має піти. Але, бачите, такий момент, книга Естер – це одна книга, наскільки я знаю, в якій не вживане ім'я Бога. Він опосередковано тут згадується. І тому такий елемент. Вона могла сказати: Мардохей, та ти що собі придумав? Та не може бути. Ну, я в це не вірю. Я взагалі я принцеса, моя справа бути гарною. Ну, я за такі речі не відповідаю. Але ні, вона розуміє певну відповідальність і те, що вона має зробити. І ми сьогодні говоримо про певні крайнощі, в які ми можемо потрапляти. Знаєте, і перед тим, як я зачитаю місце з Писання, один раз на домашній групі у нас було спілкування, і ми мали там вирішити одне питання. Ми мали зібратися, зробити зустріч. І я одній е, сестри питаю: слухай, а ти будеш на цій зустрічі? А вона каже мені, як Бог дасть. І я такий, а що б це значило? А, а коли ти дізнаєшся, ти зможеш мені сказати? Ну, я так не казав їй, я так, знаєте, тактично змовчав, але що відбулося? Вона переклала відповідальність свого вибору на кого? На Бога, на Бога. Бог як рішить, так і буде. Тобто я знав, що вона не дуже хотіла бути на зустрічі. Но вона так, знаєте, духовно відповіла, ну, як Бог дасть, як, ну, там побачив. Вона не сказала, Бог дасть життя, я там прийду. Або я не прийду, не чекайте мене. Е, вот. Але вона вуалювала. І знаєте, це елемент пасивності, який ми можемо, ми можемо певні рішення, які нам потрібно прийняти, можемо передавати Богові назад. Є місце, на яку інколи ми можемо ссилатися. Я хочу зачитати. Тепер слухайте ви, які кажете, сьогодні або завтра підемо до цього міста і перебудемо там один рік. І будемо торгувати та заробляти.
Ви, котрі не знаєте, що завтра станеться, яке ваше життя? Адже це пара, що на мить з'являється, а потім зникає. Замість того, щоб вам говорити, коли Господь забажає, і ми будемо живі, то зробимо те чи інше. А тепер ви хвалите в своїх гордощах. Усяка така хвальба лиха. І це місце, бачите, тут Яків не говорить, це не означає не планувати. Це означає, це нагадування, що наш вибір, він обмежений. І ми потребуємо Божого керівництва. Наш вибір знаходиться під Божим суверенним баченням, керівництвом. І нам потрібно зважати на те, що наше життя обмежене, наш вибір обмежений. І нам потрібно радитись з Богом, нам потрібно пам'ятати, і навіть, він каже, формулюючи ваше, про ваше майбутнє, нагадуйте собі таким чином. І це важливий момент, це в цьому є баланс. Але давайте ще поговоримо про м, певні елементи пасивності. І знаєте, це крайність. І <clears throat> насправді в Писанні нема прям, от я не, не згадав таких елементів, що прям там людина казала, ой, я нічого не буду робити, там Бог все вирішить. Зазвичай люди, вони боролися. Коли Бог приходив з якимсь завданням, вони боролися. І є пасивність, викликана бажанням повер... не повертатися у місце Божого, у місце програшу. Пам'ятаєте, Мойсей, він не хотів повертатися в Єгипет. В нього там було злодіяння і плюс, ну, він не хотів бути там. Є пасивність, викликана острахом, як у Естера чи Гедеона. Але є також негативні випадки, які згадані в притчах. І ми про це можемо бачити теж. І тут сказано, хто пильнує вітер, не посіє. І хто дивиться на хмари, не пожне. Я думаю, доцільно прочитати коментарі певних теологів, і вони говорять, не посилайся на те, що майбутнє невідоме, як виправдання неробства. Іноді можна виявляти занадто велику обережність, якщо чекати, поки умови стануть досконалими, то нічого не досягнеш. У житті завжди дме вітер і завжди є хмари. Якщо ви чекатимете, поки вітер стихне зовсім, ви ніколи не засієте поле. Якщо ви чекатимете часу, коли ризику дощу зовсім не буде, ваш урожай виявиться приреченим. Людина, яка чекає на ідеальні умови, чекатиме вічно. І це правда? І бачите, це наша відповідальність. Далі теж приповістей тринадцять чотири. Нероба має прагнення великі, та марно, а працьовитий має всього вдосталь. І бачите, тут не говориться про те, яке сповідання у цієї людини, не говориться про елементи його мислення, говориться фактичні речі. І це наш вибір, це наша відповідальність, яким ми маємо бути.
І насправді, переходячи від однієї межі крайності до іншої, є певна інша крайність. Я помітив, що люди – це притаманно нашим природнім якостям. Зазвичай я помітив, що люди або, знаєте, такі мислителі, типу, треба обдумати, а потім треба робити, або давай робимо, а там подумаємо, <laughs> там вирішимо. І знаєте, і одні інших інколи критикують в підходах, але я думаю, що баланс десь посередині, десь оптимальний, це треба вирішувати, домовлятися. Але рішучість без пошуку Божої волі. І це елемент, який теж, теж є крайністю. І є місце, яке говорить, це історія, яку я хочу нагадати, коли Ісус Навин, євреї, вони відвойовували землю обітовану. Народ, який мали євреї вибити з цієї землі, приходять у вигляді чужоземців. Вони приходять в старому одязі, та? І вони приходять і говорять, та ми далеко, ми там, ми не близькі, нема нам що конкурувати, давайте дружити. Але замість того, щоб говорити це з Богом, що вони роблять? Вони укладають мир. І це місце, яке про це говорить. Старійшини попробували їхню їжу, а Господа не запитали. Вони уклали цей мир, і потім весь час з цим народом, ну як це сказати, порались. Їм було важко. Вони були, вони, ну, там вони вигадували інші моменти, але суть в тому, що цей один вчинок повів дуже багато негативних наслідків. І це стало проблемою, коли вони не порадились. Вони так швиденько вирішили і, і почались проблеми. Інший момент, подивіться, в діях написано, а що Дух Святий їм не звелів провіщати слово в Азії, то вони перейшли в Фрігію та через країни Галатську. Дійшовши ж до Мізії, хотіли піти до Вітнії, та їм не дозволив Дух Ісусів. І це елемент, де навпаки, де учні радились з Ісусом. І, але подивіться, ніби благовістя, це ж Бог заповідав, це ж треба робити. І можна подумати, що треба робити і не думати, але навіть в цих елементах, в цих моментах нам потрібен зв'язок з Богом. Нам потрібен е, цей зв'язок, щоб розуміти, як Бог буде вказувати і направляти. І попередній момент те саме. Е, вони воювали, але їм не вистачило мудрості, бо вони не шукали Божої мудрості. Ніби Бог сказав, завойовуйте, і ви завоюєте. Але бачите, е, потрібна теж мудрість в цих речах, потрібно Боже ведення. І, наприклад, Саул, згадаємо, що він вирішив питання, коли вони чекали Самуїла, довго не було, народ почав, воїни почали бунтувати і думати, він взяв все власноруч. І тому ця рішучість без пошуку Божої волі, вона знаєте, приводить до поганих помилок, до поганих наслідків, які з Богом можна було уникнути, які можна було не робити. І тому це теж крайність, це теж проблема. І синтез, тобто поєднання цих двох ідей, думок, бути дієвим, шукаючи Божої волі. І ми бачимо в Писанні такі речі. І, наприклад, перше Коринтянам три, шість, сім сказано: «Я посадив, Аполлос поливав та зростив Бог. Тому ні той, хто садить, ні той, хто поливає, не є чимось, але Бог, який вирощує». І Бог показує, не наша задача змінювати серця людей. Якщо у вас була така амбіція, ви не зможете. Наша з вами задача – сіяти, поливати. І Бог через Павла чітко обмежує ролі. Ви робите свою справу, Бог робить свою. Як Бог може благословити руку, якщо вона бездіяльна? Як може прорости зерно, коли вона в кошику, десь в тебе або в кишені? Ніяк. Тобто є річ, Бог благословляє руку, яка робить. Амінь? Бог благословляє нашу дію. І нам чітко треба розуміти, де наша сфера впливу, яку Бог нам визначає, і де Божа. Далі. Є місце, я думаю, що ви знаєте, і я інколи його згадую. Тут сказано: довіряй Господу всім серцем, не покладайся лише на власну кмітливість. На всіх життєвих шляхах іди за ним, і тоді він допоможе тобі знайти вірну дорогу. І знову ж таки, це не означає, що нам потрібно не користуватися кмітливістю, розумом. Це означає обмеженість нашої кмітливості, нашого розуміння і потребу в Божому всезнанні і в його керівництві. Це те, що потрібно, це те, в чому баланс. І є ще місце, яке, я думаю, що ми часто використовуємо. Коня споряджають перед боєм, але перемога залежить від Бога. І е, крайність те саме. Крайність, діяльні, тобто діяльність без Бога – це я готовий, я виграю, бо в мене хороший кінь. Бо я готовий, я підготовлений. Через це буде перемога. Ну це крайність. І крайність те саме сказати, а на що взагалі того коня, щось з ним робити? І так буде перемога. Ну, навіщо? І це теж крайність. І бачите, тут певний Бог дає синтез, Бог показує елемент. І хтось з е, теологів, я дивився в інтернеті, насправді багато. Одні говорять Августин, другі Лойола, треті Лігуорі. Але сам принцип дуже цікавий. Працюй так, наче все залежить лише від тебе. Молись так, наче все залежить лише від Бога. І якщо робити тільки одне, це крайність. Це все одно вже перекос. І тому нам потрібно, щоб мати цей синтез, мати цей баланс.
І так само Естер, те, на чому я наголосив, вона каже, давайте поститися, давайте шукати Божої волі. Якщо нічого не змінюється, я зроблю, я піду до царя. І знаєте, ем, певний час назад в мене був один певний вибір, і я довго е, думав, що робити. І в мене певні були думки, і знаєте, я молився, я радився з людьми, які вже довше в певній сфері, я обдумав, як краще зробити. І, знаєте, говорячи з однією людиною, мені прийшла думка, я вже готовий був робити, я вже готовий був там вклинятись. І, але мені прийшла думка, просто під час розмови, візьми два тижні, почекай ще два тижні. І буквально через, я таки думаю, та два тижні пройдуть, і я там все зроблю, піду. І буквально через три дні додається така інформація, яка перевертає все з ніг на голову, яка змінює моє розуміння ситуації і без якої е, я помилився б. Але е, дійсно Бог дав вчасно певну думку. І знаєте, це такий елемент дуже важливий, шукати його керівництва. І е, один брат е, зі, зі Львова е, казав, йому тато казав, завжди молись перед роботою. Він дав йому таку настанову, і цей хлопець спочатку такий, так навіщо? Все ж залежить від моєї старанності, від моєї сумлінності. Але він почав це робити. Він на початку робочого дня він молиться за роботу, за працедавців, за колег. І він почав бачити благословіння, як і в фінансовому плані, так і в цілому. І є місце, яке сказано про Йосипа, дуже цікаво. І був Господь з Йосипом, а він став чоловіком, що мав щастя, і пробував він у домі свого пана єгиптянина. І побачив його пан, що Господь з ним, і що у всьому, що він робить, Господь щастить руці його. Бог щастить тому, хто дієвий, хто робить. І знаєте, мій посил сьогодні, що нам потрібно в нашому житті мати цей синтез, мати ці речі. І знаєте, інколи, коли в нас є крайнощі, коли в нас є думки, ми хочемо бути або навпаки, або пасивні, не виправдовувати певними, знаєте, певною Божою всезнанням, не виправдовувати пасивність духовними речима, тому що це неправда, ми можемо брехати самі собі. Але чітко формулювати, я переживаю, це якась нова сфера, чому я не хочу це робити, в чому причина, розібратися з цими елементами і просити у Бога, Боже, дай мені сил. От коли ти визнаєш якісь речі, ти не просто робиш пасивний, ти працюєш над ними, щоб дійти до готовності зробити вибір, це інший підхід. Але з іншої сторони, не бути таким рішучим і таки думати, та, Бог мені, Бог мені там дасть, Бог мене скерує. Як Бог тебе скерує, якщо ти його не питаєш про це, якщо ти не просиш його ведення? І е, підводячи висновки, Що Бог наділив нам правом вибору, наш вибір обмежений, і в нашому житті потрібен синтез нашого вибору і Божого предвизначення, Божої дії. І Бог хоче, щоб ми потребували Його керівництва, щоб ми користувалися розумом, щоб ми користувалися кмітливістю, але при цьому, щоб ми розуміли свою обмеженість і просили Його ведення. І щоб ми не жили цими крайнощами. І елемент, який допоможе нам перейти від крайності до середини, до синтезу, це зрозуміти, в якій ти крайності найчастіше. Очевидно, ми можемо бути інколи невпевненими, а інколи надто рішучими. І треба подумати, що частіше в мене є і що мені потрібно підсилити. Якщо пасивність, якщо ми звикли казати, Боже, ти там зроби. Ну, Бог каже, так ти, ти маєш щось робити, ти маєш зробити, щоб я тебе благословив. Нам потрібно в цьому плані тоді бути більш рішучими, розуміти, що наша відповідальність – це наша дія, і просити Бога, щоб Він дав нам сил і дав ведення. Якщо ми навпаки суперрішучі, багато що робимо, але нам не вистачає цього, знаєте, пошуку Бога, молитовного життя, то нам потрібно це. І е, ця, ця, цей слоган, ця фраза, я думаю, що це важливо вміти сумістити ці речі. Хай нас Бог благословить, брати і сестри, керуватися таким чином, і щоб ми дійсно були благословені в тому, що ми робимо, і в тому, де ми є. Давайте помолимось. Я хотів би, щоб ми помолилися.